Доступність вокзалів для пасажирів завжди залишається актуальним питанням. Особливо заслуговує на увагу організація привокзального простору, де концентрується багато транспорту і перетинаються потоки людей. Нещодавно з'явилася інформація, що міська влада Києва має намір впорядкувати рух транспорту на площі біля центрального вокзалу. При цьому зазначається, що мова не йде про реконструкцію, а залучення ресурсів на заплановані роботи буде мінімальним. Концепцію змін громадського простору і транспортної схеми з боку центрального вокзалу обговорювали у КМДА. До цієї роботи були залучені розробники з Луцька, Харкова, Львова та Київського центру організації дорожнього руху. Однією з ключових проблем для площі біля центрального вокзалу є транзитний рух транспорту і хаотичне паркування автівок. Потік машин рухається по вулиці Петлюри повз будівлю вокзалу і далі по вулиці Вокзальній до перехрестя з вулицею Скоропадського. Відповідно, автівки рухаються і у зворотньому напрямку. Для розвантаження вокзальної площі від зайвого трафіку пропонується закрити наскрізний проїзд. З боку вулиці Вокзальної буде організоване кільце для розвороту машин і висадки пасажирів. У переліку змін, запропонованих КМДА, є розширення пішохідного простору біля входу до вокзалу. Буде ліквідовано заїзд автомобілів, що зараз складається з трьох смуг. Залишиться лише обмежений заїзд для службового або спеціального транспорту. Найближчі до вокзалу два розвороти будуть призначатися для громадського транспорту. Це будуть зупинки виключно для автобусів і тролейбусів Київпастрансу. Місця для посадки пасажирів у маршрутні таксі будуть перенесені до торговельного центру Полісся. Для приватних легкових автомобілів, які прибувають на вокзальну площу, відводиться дві смуги, одна з них – це заїзд для таксі. Також за рахунок ліквідації зеленої зони буде розширено місце для стоянки. Згодом громадська організація «Пасажири Києва» повідомила, що були внесені пропозиції щодо удосконалення презентованого проєкту. Замість розширення парковки збільшити кількість дерев та озеленення, покращити пішохідну доступність зеленої зони або принаймні просто залишити зелену зону, облаштувати одно- або двосторонні велосмуги. Громадські активісти зазначили, що заступник голови КМДА Костянтин Усов провів виїзну нараду безпосередньо на вокзальній площі, повторно обговорили пропозиції і їх доцільність, після чого розпочався процес внесення змін. Було враховано деякі пропозиції. Так, вздовж вулиці Петлюри від Жилянської і до вокзалу будуть облаштовані односторонні захищені делініаторами велосмуги та смуга громадського транспорту. А деякі паркомісця будуть перетворені на зелені острівці.
Визначені роботи зі зміни схеми руху на вокзальній площі будуть виконуватися з мінімальним залученням коштів. Вірогідно, дорожні служби лише нанесуть нову розмітку та встановлять обмежувачі, проте доведеться асфальтувати деякі ділянки, наприклад, під час розширення стоянки, де зараз розміщується зелена зона. Загалом вся площа біля вокзалу потребує реконструкції та докорінної зміни транспортної схеми. Нагадаю, що основною залишається проблема із паркуванням автомобілів. Раніше планувалося будівництво паркінгу у кілька поверхів по вулиці Вокзальній. Проте інвестор так і не завершив роботи, а довгобуд залишається у занедбаному стані. Тому єдиним варіантом для паркування машин залишається площа біля вокзалу та узбіччя прилеглих вулиць.